Привіт, слава Україні! Сьогодні підемо по удачний сіянець. Цікаво мені цей горіх. Найкраще з характеристик, то що він порівняно рано почав плодоносити. Він має порівняно ране дозрівання плодів і шкаралупа гарно, ну от сама оболонка зелена гарно розтріскується. Це дає змогу раніше збирати. Зараз я покажу, це тільки опало листя вчора. Вчора було двадцять перше жовтня, а я зібрав урожай ще першого жовтня. Це вже пройшло три тижні. Після того аж опало листя. Чого я веду, що порівняно є інший горіх. Ну, можна сказати, що це батько цього горіха, я думаю, він від нього посіявся, тому як ну, форма горішків дуже подібна. Така сама, можна сказати. Ну, ось є цей величезний горіх, він метрів дванадцять, мабуть, це точно буде. То є гарні, такі нормальні врожаї. Більшість недоліків це тому, що він такий порівняно пізніший і період збору врожаю співпадає з опаданням листя. І це дуже незручно збирати. Потрібно, так як гриби, ходити, шукати, парпати листя, іначе, ну, іначе ніяк. Ну, так регулярно. День-два пройшов, знов, знов. І, ну, він так повільно падає, десь аж до самого такого, аж до морозу десь. Аж коли сніг навіть може падати. Ну, як можна придивитися от по центру. Ще є горіхи, вони тримаються, хоча листя десь половина впало. І вони так і будуть триматися аж після того, навіть коли листя опаде, і горіхи далі будуть багата частина на дереві. Ну і про що я говорю, це от основний недолік, звичайний горіх. Ну, той, що в мене є. В ньому міцна оця зелена шкарлупа, горіх тримається хорошо, ну, погано розтріскується. І от з таким горіхом дуже важко.
Ну, тут ситуація набагато простіша з збором урожаю. Це я ж дочекався побачити, коли тут падає листя. Це ж листя після, після приморозку упало. А зібрав я врожай ще три тижні назад. Висота невелика, тут до чотирьох метрів. Горіхи так можна легко вбити палкою. І збирати теж легко, так як ще тоді листя не опадало. І другий, ну, основна, другий такий важливий основний параметр, от то, що горішок краще розтріскується, його легко доставати з зеленої шкарлупи. Також немаловажно, що цей удачний сіянець, він витримує великі дози добрив, так як він ось розташований біля гноярки. Тут і дуже багато перегною, і, і сеча зливається, і ну, він витримує. Листя такого сухого було мало, і навіть зараз воно все стоїть. Ну і сукупність цих позитивних параметрів дає змогу зібрати кращий врожай, так як якщо горіх раніше збирається, не пріє під листям, в нього кращий, ну, і товарний вигляд, і краще ядро. Ну і також цей горіх почав плодоносити, в нього активний ріст практично зупинився. Ось, ось бач, можемо бачити гілочку. Ну от тут такий невеликий приріст. Місцями тут такі взагалі малі прирости. Ну і багато бруньок, закладка врожаю. Ну і цей горіх, виходить, він переходить вже з розряду з високорослих, такі середньорослі. Ну, цим я дуже задоволений. І далі про другий горіх, той, ну про великий, отой, можна сказати, батька цього сіянця. Ну, от, цей великий сіянець, він має пізніше трошки більші горішки. Оце, оцей малий удачний сіянець, що я говорив. Ось оцей більший.
Ну, горіхи трошки пізніше більше, але ось така шкарлупа. Ну, ось цей здоровий горіх. Він має таку міцну, один з найбільших недоліків. Оця зелена шкарлупа, їй дуже, ну, треба прикласти багато сил, щоб достати горіх. Ну і другий, і другий з недоліків, от він, цей великий сіянець, не витримує великі дози добрив. Чомусь от шкарлупа робить, ну, це торішні горіхи, я вніс більше добрив, шкарлупа така зсихається, і треба брати ножа, щоб його вскрити, так як. Ну і коли така міцна ця зовнішня оболонка, вона довше тримається. Відповідно, ну, це природний йод, він більше попадає в ядро, ядро буде темніше. Дякую за увагу.